Побачити Париж та закохатися в нього. Саме романтичний Париж знайшов відображення в роботах київської фотомайстрині Наталії Компанцевої. Презентація виставки рівнянам відбулася в Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Підбірка фотографій отримала назву «Скромна чарівність Парижа». На світлинах зображені переважно люди, жителі міста, яке вже стало особливим для авторки.
Ну, почему в Париж? Потому что я давно мечтала побывать в Париже. И, наконец, моя мечта сбылась. И мне хотелось снять не традиционный такой город туристический, а просто город. Окунуться в атмосферу этого города, вот побыть просто на их месте парижанкой или гостем и поснимать, как они живут, чем они дышат, как они влюбляются.
Фотографії Наталії Компанцевої вражають глядача своєю професійністю та творчим підходом. Та це й не дивно, адже майстриня фотографією займається вже досить давно.
Значит, в 1965 году я кончила медицинский институт. И где-то вот 3 года, в 1968 году, я серьезно увлеклась фотографией. И уже без фотоаппарата я себя не представляла. И вот за вот эти 3 года у меня с 68 по 71 у меня сформировалось четкое абсолютно понятие, что я занимаюсь ничем, не тем, чем мне нужно заниматься.
Підбірка світлин виконана виключно в чорно-білих тонах. За словами авторки, саме чорно-білі фотографії надають колекції стилістичної єдності. Проте в кожній колекції має бути перлина. І у колекції «Скромна чарівність Парижа» вона не одна.
Каждая фотография – это как мой ребенок. И все дети одинаково дороги. Ну, конечно, есть, которые мне более... Мне очень нравится вот эта серия, начиная с Мулен Руж и улицы Красных Фонарей. Вот. Я одна не пошла туда, пошла со своей приятельницей, там поснимала. И люди, в основном мне здесь очень нравятся люди.
На виставці було представлено 50 фотографій, які Наталія Компанцева зробила за 8 днів свого перебування в Парижі. Привізши цю фотографію до Рівного, майстриня дала змогу відчути Париж людям, які ніколи в ньому не були. Ілона Якимюк, Дмитро Спідченко у ритмі подій.